Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill T V. І сьогодні у нас в гостях Андрій. Доброго дня, Андрій!
Доброго дня.
І отже, перше запитання, Андрій. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Переходжу в четвертий.
Четвертий, чудово. А у вашому класі багато учнів?
Так.
Скільки?
тридцять два.
А кого більше, хлопців, хлопців чи дівчат?
Хлопців.
Хлопців, добре. А скажіть, Андрій, а зі всіма своїми однокласниками ви дружите?
Ні.
Угу. А з ким сидите за партою? З хлопчиком чи з дівчинкою?
З хлопчиком.
А ви часто в нього, наприклад, списуєте?
Не, не вписую, бо він не дуже умний, не вумніший мене.
А він у вас може списувати?
Так.
Зрозуміло. Андрій, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Дівчата.
Дівчата. А у кого, наприклад, найкращі оцінки з фізкультури, скажімо?
У дівчат.
У дівчат. А з математики?
У хлопців.
У хлопців. Добре. А скажіть вам, а скажіть нам, будь ласка, чим ви займаєтесь на перервах?
Смотрю в телефони та планшети інших.
Зрозуміло. А скажіть, а ви ходите взагалі в їдальню?
Так.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Скажіть, Андрій, а чим зазвичай годують у вашій їдальні?
Так.
А чим годують?
Ну, макаронами, гречка, гречкою, запіканками. Чим вгодно.
Угу. А як ви думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Так.
Зрозуміло. Андрій, скажіть нам, будь ласка, чи добре ви ведете взагалі себе у школі?
Нормально.
А вам довелося бувати у кабінеті директора, якщо не секрет?
Ні.
Не довелося. Добре. А скажіть, наприклад, якщо, якби ви опинилися в кабінеті директора, як ви думаєте, це взагалі страшно було б?
Так.
Страшно. А скажіть, якщо не секрет, Андрій, а ви б хотіли стати директором школи?
Ні.
Чому?
Да там сидеть скучно.
Там скучно? А як ви вважаєте, наприклад, уявімо, що ви стали директором школи, так? Ем, скажіть, що би зробили в першу чергу для своєї школи?
Я в першу чергу зроб... Я в першу чергу навів порядок у, у класах.
Угу, зрозуміло, добре. Ну що ж, дорогі е, друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill T V, та я його ведуча Тамара. До зустрічі в наступних ефірах.